Мерик, ми зараз, да?
Здорово. В ліс.
Да, всім привіт. Ми в лісі. Зараз ось якесь дивне пусте пространство тут в лісі. А, а я ліс вирубав ти.
Диви, яке дерево.
Ага, єдине дерево, яке оставив ти, воно.
Там люди. Он. <laughs> Чо?
Шуруєм назад.
А що ти розвернувся? Нас помітили.
Хай замічають.
То пошли.
<laughs> Тобі надо, ти йди, я, я тебе на камеру зніму.
Пошли ти.
Бо то або лісники, або...
Єбать, вони біжать!
В смислі? Ти, ти що, а?
Тихо, тихо.
Та я за тобою вдумав. Та я за тобою побіг вдумав.
Де наш контент?
Зараз я покажу. Побудь тут на шухері.
Тікаємо.
Мерик, помовч. Покажу вам тут ще. Звісно, ви можете бачити це в шортсові. Ну, не знаю, чи шортси цим викладу раніше цього відео, чи пізніше, но тому вирішилося зняти ще також ось для кормушка для тварин. Тут соль, там сіно і кабачки ось оставив для тварин. Ми там нічого не трогав, просто да, я просто оглянув там, що, та, що це взагалі таке. А то із дороги якось странно все виглядав. То. І, і зараз ще трохи далі вже підемо.
Пошли.
Мерик, ми ж туди прямо собирались.
Рубай таку таємну камеру. Таємну
До мене, та, в мене тільки одна камера, і то це та, що на телефоні. Непогана така дорога. Мерик, то ми зараз куди?
Шукаємо тих мужиків.
Тобі треба, ти шук.
По твоїй ініціативі. Там ще на гречному рубають ліс.
А ні, якби рибалка, то ми б чули б це. А там вони просто пере, е, щось перевіряють.
Ухиляй.
Чи, на, чи знаходять таке, як, такі самі, як і ми, які не знаємо, що вдома робити.
То ходять.
Да, ось двоє йдуть і відео знімають. О, там вроді щось спереді буде цікавіше трохи. А то якось як начебто більше пространство там є.
І до того ж перший раз цією дорогою йдемо, да, Мирик?
Вроді да.
Ще й запах дуба чути, блін.
Треба побачити. Трасу чути. Але чого вона там, а не там?
А ну стань.
А що вона там? Вона ж має там, справа десь.
А, в... а вон, там ж ліс якраз тут теж закінчується неподалік траси.
Ми виходимо на Юрківку, виходить.
М?
Десь виходимо на Юрківку, чи
Ні, Юрківка в іншому, в іншій стороні.
ззаду?
Да. Ми їдемо зараз до... О, грибочок. Це ж в Жашків зараз. А, це тут просто, походу, розвилка все. Через це тут і частіше все. Фух. Ззаді там нікого немає. А нам ще по цій дорозі вертатись тоді додому.
Тут можна на підкид. Ми можемо, можемо піти зараз направо
Та тоді перевіримо. О, ніфіга собі.
і вернутися.
Тепер понятно, що тут так чисто, мир.
Дерев нема, а ви дихайте без дерев.
Ага. Тільки декілька дерев ось поставляв.
На лохо. Ну, пару мільйонів заробили.
Да, що я думав, що як ми йшов ти, то тут якось занадто світло є.
То ми прямо?
Та, та ось там щось спереді вроді як стовп із є. Є на чому посадити. Трохи віддихнув, та й тоді вже підемо далі. І думаю, що вже краще нам додому вертатись.
А що нічого не посадили?
Мирик, багато які такі місця остаються такими ж, як ось ми зараз бачимо. Рідко в яких місцях е, щось висаджують. О, місце віддиха.
Ти такі дерева виробили, вона дихнути.
Ага.
Тут вже ніхто по факту не може проїхати.
Цибулька комусь надо і грибочки.
Свіже?
Да, да, це буде свіжа, хороша ще. Дрова. Мирик. Йди сюди.
Тут дрова.
Мирик, сюди йди.
Що прикол? А ті мужики прийдуть, скажуть, опа, два списка. Треба яму копати. Єбана, а це все легально?
Е, Мирик, попрошу тебе не виражатися. Я знаю, що емоцій багато і трошки. І це м'яко сказано.
А там. А, а воно метка, бачиш там? А, це не по метці міт- мітили, куди йти, ось це теж метка.
Е, Це, мабуть, метки е, границь. Є, є, або щоб оставляти дерева.
Це метки. Ні-ні-ні.
А, а, а то бачиш, ось дивись, Мирик, з метками постававтесь.
Це метки. Це метки, вони ведуть там, де вирубувати треба. Тут що, коней нема?
А?
Туди ж тракторами все їдуть. Забирають тракторами, бо машина не поїде.
То в- обично, ні, обично грузовими машинами ото.
А ну.
Кам, камазами ото.
То це скільки в, в грошах буде еквівалент?
Та дофіга.
Офігеть. Це дуб?
Це да.
Йо-моє. Офігеть, вона тяжка.
Угу. Мирка, ну тихо.
Ти куди?
Подожди. М- Мені показав хтось, чи щось їхав. Мені просто щось показав хтось, що як начебто щось їде.
Пошли на край сюди. Там воно дерева, вона сховатися.
К-
Якщо що, тікай, там нема, нема дороги. Там де багато дерев.
А, або ось в кущі тікати.
Єба! Це скільки.
Е, і, і Мирик, і щоб ти понімав, це все легально. Метки стоять.
А що вона дає ця метка?
Це значить, що це все, що це все офіційне.
А куди вона піде, метка? На десь на заводи продають?
Е, ну, якщо такі ось рівні, м- ну може і людям е, ро- продадуть, ті- тим, хто.
Я не поняв, його хто, його хто це вирубує? Лісник?
Е, ні, це метки ставлять офіційні компанії. Ті, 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 в яких є дозвол, те, щоб.
А чи?
е,
А кому за, за ці дерева дають гроші?
Ну, ну, компанія, яка їх вирубує і доставляє туди, куди е, по заказах.
А хто їй дав право а, на користування цими дровами?
Га?
Хто дав е, компанії право на користування цими дровами?
Е, чесно, я не знаю.
Типу дерева нічийні, вона якось.
Ні, це вони вроді вважаються як власністю села чи міста. Ну, нашого, нашого.
Но гроші, но нам гроші не дають. Ми власники, але нам гроші.
Ні, ну, е, там вроді якось по-іншому все ро- е, роз, розподіляють.
Тут було повно. І вже
Ну да.
мільйонів доларів.
Ні, ну дивись, я- за- цього року вроді одна машина е, грузова дров стоїть вроді чи вісім чи дев'ять тисяч гривень.
Ну, м- машин сто, двісті. Це фото.
Е, тут ось це десь пів машини, ось ось це що ось зараз ця кучка. Це пів машини десь.
Я не розумію, хто власник. Ну, типа купив це дрова. А кого він купив?
Е, там треба. Е, Я, я чесно, Мирик, чесно, я їх не вирубував, я їх не знаю, де це все, як і происходить.
Це ж комусь це. Це кому? Як мені стати власником цих дерев? Воно дерева, я хочу стати власником. Що мені робити? Купляти?
Хтось їде. Що? Е, те, те, ні.
То на трасі. Ну, траса.
Мирик, траса ще ту.
Вони сильно швидко їдуть по звуку. Чи ти не чуєш?
Та все одно, краще давай їдем.
Він би їхав по звуку. Машина траса, машина недалеко. Вийти. Максимум півчаса, таке время.
Е, пів другого зараз.
Та стільки півчаса, якщо я встигаємо за півчаса, то вертаємося. Да?
Ех, Мирик, Мирик.
Тут? Сюди будь велико, велико буде мало, щоб. Що? Вирубай. Дивися дубко.
Мирик, ну чого ж ти такий з деревом, а? <laughs> Зробив таке? Я розумію, що дівчини да- давно вже нема, якщо вона була.
Та що, вертаємося?
Та не знаю, за, зараз, давай зараз сядемо трохи віддихнемо десь п'ять минут, та й тоді піде.
Пів години йти і будемо знати.
Зараз усе сядемо, віддихнемо трохи, та й тоді вже рішимо.
Та сідаємо, толку там нічого.